Усім привіт, народ! Ми продовжуємо розвиватись на українському РП сервері Nexus. Хто не бачив попередньої серії, ссылка в описі або підказка в верхньому правому куті. Також у нас продовжується рубрика «Від бомжа до геліка», в якій ми збираємо та відкладаємо гроші на Mercedes джі шістдесят три. В цій серії я продовжу історію з фермою та бізнесом про канабіс, тому приємного перегляду і погнали! Як ви вже знаєте з попередньої серії, перший досвід посадки марихуани в мене був невдалим. Перший блін комом, як то кажуть. В мене баганулась лійка, і я не міг купити її вдруге. Навіть наступного вечора ситуація не помінялась. На щастя, мене виручив друг, який мав зайву лійку, і він просто дав її мені. В мене було на той час ще п'ятнадцять насіння, тому я рванув на ферму.
Скидай. Ні. Та я в фіоле... по фіолетовій зоні.
А є якісь, Володя, ти знаєш якісь пісеньки про бариг?
Караван идет из Ирана. Знаєш?
Ні.
Ні.
Бля, ти шо?
А це що про бариг?
Ну.
Я це чув. Ну вони похожі.
Можна. Ух, ніхіра собі кущ виріс!
Ну да.
Душистий план.
А, идет караван из Ирана.
Тупо.
О, менти, Славік, менти.
Бля, і що робити?
Все нормально. Не панікуй, Славік, все добре.
Не, не, паніку... не, не панікувати, да? Чуєш, в мене буде чотири в інвентарі, то нічого?
Да.
Типа там ті в швидкому слоті, а ті, йоп твою мать, мене аж руки спотіли.
Диви, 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 сйоби, сйоби там. Диви, біжать, блядь, біжать за ним, сука. Сука. Диви, на одній стою.
Накурило, блядь. Не догнали?
Не.
В натурі? Єбать.
Тіп краще фізо здав, <laughs> з'їбав нормально.
<laughs>
Що ви, хлопці? Чим займаєтесь?
Йогою займаємося.
Та ніц.
Йога прийняв, прийняв.
Що, граємо в сніжки?
О.
Опа.
Та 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 та.
Опа-па.
Оп.
Що, давайте, розбиваємося на команди і той, і в'йо.
Я цей, вже буду йти, хлопці.
<laughs> Давай.
<laughs> Добре.
Дивіться, не, не займайтесь чимось незаконним.
Гарного вам вечора.
Що, часом не ти фізо здавав тільки що?
А я съебывал, блядь.
Ви забрали когось?
Ні, ні, ні.
Сука, я обіг десь туди аж біля гір, нахуй, довкола, бля, аж сюди пробіг.
Ти красава, блядь.
Ахуй,
Я просто варюся.
Я, блядь, не думав, що я так скоро буду бігати, блядь.
Коротше, як ви вже зрозуміли, атмосфера на фермі була своя і неповторна. Я висадив усе насіння, яке мав, і найближчий час це була моя основна робота. Фургон, насіння, ферма, кущі. Але через якийсь час настало питання, що робити з тими кущами, адже ці кущі потрібні хлопцям з банд. Вони їх купують у фермерів, тобі ж мафіозі, і розвозять закладки. Така перспектива була така собі, тому що ми тратимо час на фургон, час на вирощування, і ринкова ціна куща вісімсот-дев'ятсот доларів. Це при тому, що чуваки з банди за одну закладку, тобі ж за один кущ, отримують дві тисячі баксів. Тому після декількох годин роздумів і обговорень було прийнято рішення відкладати кущі і потім переходити в банду, щоб самому розвести закладки. Таким чином виходив максимальний профіт. Безплатно беремо насіння, вирощуємо кущі і розвозимо закладки по дві тисячі баксів за кущ. Щоб реалізувати цей план, я почав пробувати зловити дім на аукціоні, адже мені потрібна була шафа, в якій можна тримати велику кількість кущів. І однієї прекрасної ночі фортуна посміхнулась мені. Я вицепив квартиру за мінімальну ставку в п'ятдесят чотири тисячі доларів. Тепер в мене була шафа, два гаражних місця і зручне місце спавна. В плані було виростити тисячу кущів, запакувати їх в шафу і розвести по дві тисячі доларів. Чистий прибуток з такої махінації мав скласти два мільйони доларів. Але щось пішло не по плану. Але перш ніж розповісти, що саме в нас пішло не по плану, я хочу запросити тебе на наш український ер пе сервер Nexus. Усі необхідні ссылки ти знайдеш в описі під цим відео, а також не забувай про мій промокод LYUTO, який дасть тобі Gold віп на сім днів, а також бонус у вигляді ігрової валюти за підняття п'яти наступних рівнів персонажа загальною сумою тридцять три тисячі доларів. Активувати код можна при реєстрації або вже у самій грі, нажавши еф десять промокод. Ми чекаємо саме на тебе. Наперед скажу, що два мільйони я не заробив, але давайте не підганяти події і вернемось чуть-чуть назад на ферму. У мене вже є хата, канабіс потрохи вирощую, а на рахунку в банку лежить майже сімсот тисяч. І якось ніби й нормально без нормальної машини, але хотілося щось пантовіше, тим більше в банку просто так лежать гроші. І одного прекрасного вечора я все-таки не витримав. Продам авто Mercedes-Benz Е чотириста двадцять. Це той очкарик?
Та.
Я би собі взяв очкарика. Сумніваюсь, що він його дасть за якийсь адекватний цінник.
Ну, триста дев'яносто хоч просити.
Я би триста вісімдесят просив. Давай подзвоним, пофіг.
За другий чоловік.
Да.
Алло, привіт.
Привіт.
Мерседес продаєш, да?
А, да, ну щас чоловічок хоче подивитися.
Я поняв. А, слухай, що по торгу?
Ну, мінімум, в принципі. За столько брав, за столько і продають.
Ну, типу, за триста, до триста вісімдесят ми б з тобою дійшли, якщо що, чи ні?
А, я думаю, да, давай сейчас человечек подивиться, если что, я тебе наберу.
Окей, давай.
Давай, давай.
Давай. Коротше, тип сказав, що зараз вже людина дивиться. Я спитався, що якщо що, типу, ми б за триста вісімдесят домовились, він сказав, що якщо людина відмовиться, то він не набере. Опа, мені тип дзвонить.
Ой.
Алло.
Да, человечек ще не продав свою машину, если хочешь, можешь до казика подъехать, подивитися.
До казино, окей, я буду через... Е, я зараз на фермі просто. Мені треба хвилин...
Ага, если шо, номерок двісті дев'яносто.
хвилин сім.
Добре, добре.
Окей, я буду.
Давай, давай.
Братан, привіт.
Привет.
Це я тобі дзвонив на рахунок Меріна. Так, я поняв. Е, слухай, що в нього по максималочці?
А, двести сорок пять трасс.
двісті сорок п'ять, я поняв. А по багажнику що?
шестьдесят и восемнадцать слотов.
А, слухай, можна проїхатись?
Конечно, можно.
Планую купляти.
А, если, если хоть скорость проверить, то надо лучше мене висадить, бо воно коли вдвоєм, троєм, поняв, ріже.
Ого, прикольно. Ні-ні, я в загальному управляємось. Ну дивись, ми з тобою на триста вісімдесят зійдемось.
Та я думаю, блин, ну можна, в принципі.
Ну, якщо згодний, то можемо їхати в банк.
Та, поїхали тоді.
Тут зараз посередині так або ні придбати і ціна. Що він тобі продає таку-то.
Так, запропонував придбати Мерседес триста.
Та ціна.
Так.
Ну, три і вісім
Дякую.
Все.
мільйона він би не міг.
Так, уезжай быстріше, бо можуть менти, як завжди, під'їхати не вовремя.
Дякую тобі, тебе.
<laughs> Все, спасибо тобі.
А, то, а, а, а що, що, мінти, а що?
Та як завжди, щось їм не понравиться, тут усё красна лінія, поняв просто.
Ти стоїш біля червоного бордюра.
А, поняв, тебе кудись закинути?
Все, давай. Не-не, та я все уже сп...
Все, добро, гарної ночі.
Давай, ти удачки, тобі тоже.
Давай і тобі. Придбавши нову бричку, в мене появився новий інтерес до гри. Це зайвий раз доказує, що зароблені гроші мають приносити задоволення, а не лежати у банку. Коротше, цієї ж ночі я вирішив навозити трохи фургонів, поки була глибока ніч і нікого не мало бути. Але думав, я так не один. Був ще один чувак, з яким ми познайомились і возили фургон разом, допомагаючи один одному. Возив я ті фургони десь дві години і виходив з гри в п'ятій ранку, але на душі було спокійно, бо я знав, що я собі заробив сто насіння, і коли зайду, можна буде їх взяти через хайранга і поїхати на мою улюблену ферму. Як сильно я помилявся, адже наступного дня мені насіння ніхто не дав і не збирався давати. Спитаєте чому? Можливо, ті, хто грають на сервері, догадаються, а ті, хто не в курсі, дізнаються відповідь в наступній серії, адже ця серія підійшла до кінця. Надіюсь, відео було цікаве для вас. Якщо це так, то ти знаєш, що робити. Лайк та підписка – це те, що мотивує мене робити відоси. Наступна серія незабаром. Усім дякую за перегляд, усім па-па!